Вітаю, шановні! Привіт вам з південних степів. Хоча сьогодні у нас така не дуже весняна погода, незважаючи на те, що вже квітень на вулиці. Та все одно я пропоную сьогодні з вами пройтись, зробити таку невеличку прогулянку по вщент зруйнованому українському селу, яке постраждало під час бойових дій у 22-му році. В цьому селі зараз не залишилось жодної цілої будівлі, жодного цілого дому. До того ж, частина цих будинків досі є замінованими. Ось бачите, такі таблички стоять навколо. Що це за село? Кілька слів. Село називається Безіменне. Цікава така досить назва. І до того ж воно не тільки безіменне, тепер воно ще й безлюдне, можна сказати. До повномасштабного вторгнення і окупації цього населеного пункту росіянами тут жило приблизно 60 людей. Досить заможне село було, такі будинки досить гарні, досить добротні. І подивіться навколо, жоден з цих будинків, жодна з цих будівель, жодна з цих хат не пережила російського бомбардування кабами. Цей населений пункт, він довгий час був під окупацією росіян, а коли вони змушені були восени 2022 року звідси втікти, вони просто зруйнували цей населений пункт авіабомбами. І ну, от ми багато буваємо в таких селах, десь хтось розповідає про можливе відновлення таких зруйнованих сел, але тут ось я вперше бачу настільки масштабні руйнування, і насправді тут говорити про якесь відновлення неможливо, тому що відновлювати тут нічого. Ми зустрілися з жінкою, з місцевою мешканкою. Вона зараз, звичайно ж, живе не тут, вона живе в іншому населеному пункті, який в селі більше. Ми поспілкувалися з нею про долю Безіменного, і я буду вставляти відео такі невеличкі її цитати. Звати її пані Ольга, і вона сказала, що її будинок зруйнований повністю, і навколо її будинку ми зможемо його впізнати по такому цегляному паркану. Парканів я тут не бачу ніде, тому що вони не вціліли, але ось, здається, це будинок саме пані Ольги, тому що ось бачите, те, що залишилось від паркану, тут все ж таки є.
Жили, ніхто нас не трогав, і ми скоро вжили. А тоді ж в окупації нічого хорошого, як кажуть, прийшли, все поламали нам. У нас там взагалі бойові дії, ми ж не могли.
Який це період було?
Там нас же ж, ну, як заїхали вони, як почали ото гепать, бехкать і до останнього. А тоді вже авіабомбами покидали і все. І знищили наше село. І нема ніде нічого. Нема, ви поїдете, побачите. Привод, одні руїни, нема там нічого.
Подивіться, як виглядає цей будинок після того, як по ньому просто бахнули авіабомбою, після того, як прийшли росіяни, прийшов російський мір, руський мір в ці землі, в ці степи для того, щоб звільнити цих мешканців. Ось росіяни звільнили мешканців Безіменного від їхнього житла, від їхнього минулого, від всього того, що вони наживали десятиліттями, від кількох поколінь, які жили в цьому місці. Пані Ольга сказала, що вона народилася в Безіменному. В Безіменному народилися її діти. Вона сподівалася, що тут вона проведе свою старість, що тут вона буде виховувати своїх внуків. Але прийшов руський мір, і ось подивіться, що він зробив з будинку цієї жінки. Як казали місцеві, росіяни просто в шоці тікали з цього населеного пункту, і деякі з них, як бачите, навіть залишили свої обіцяні штани тут. Можливо, звичайно, це не штани, можливо, це якась кофта. Вибачте, я цю херню руками трогати не буду. Якась одежа, так, оця ось піксельно-російська. Вона лежить тут досі, а її господар, людина, яка її носила, яка в цій одежі прийшла в наші степи, прийшла на наші землі, сподіваюся, зараз горить в пеклі.
До останнього там жили люди, бо думали, що хата, як їхати, як цей. Але ж тоді так були, у нас жінку вбило. Пішла, хотіла корову здоїть, то розірвало там у дворі на місці. І коров повбивало, і все на світі, то люди як могли, так і тікали.
Так виглядають колись заможні будинки в селі Безіменне. Село це знаходиться, до речі, в Миколаївській області. Чому мене сюди занесло? Тому що досить цікаво географічно воно розташовано, воно так клином таким в'їжджає в Херсонську область, воно з усіх боків оточено Херсонщиною, і люди, які жили тут, вони більше відносили себе до Херсонщини, так? Тобто вони навчалися в наших навчальних закладах, контактували з мешканцями сусідніх сіл Херсонської області, але ось Безіменне це все ж таки область Миколаївська. Але Як бачите, різниці тут небагато з областю Херсонською. Такі ж руйнування або навіть більші. Ось це була чиясь кухня. Я бачу, там навіть ось системний блок комп'ютера залишився, так? Морозилка, холодильник, все це розбомблено, воно не може використовуватися далі. Бачите, там <laughs> навіть, подивіться, навіть в цьому холодильнику там навіть залишився бутиль з салом, який господарі просто не стали забирати, так? Ось все це, тому що їх домівка ось перетворилася просто на купу якогось будівельного сміття. Ось, як я розумію, центр цього населеного пункту, центр Безіменного, мабуть, якісь адміністративні будівлі колись були, зараз досить складно сказати, що ж це саме було, яку функцію вони несли, мабуть, якась сільрада або сільський клуб, можливо, дитячий садочок. Я не знаю, зараз підійдемо ближче. Нам місцеві, коли ми зустрічалися, сказали, що в принципі в центрі безпечно, центр більш-менш розміновано, тобто можна дуже акуратно, дуже дивлячись під ноги, але все ж таки підійти до цієї будівлі. І давайте спробуємо не просто підійти, а заглянути всередину. Ну, подивіться, так, я казав про можливість відновлення деяких населених пунктів після таких прильотів, після того, як росіяни їх розбомбили. Ось подивіться, в принципі, що в Безіменному можна відновити. Мені здається, нічого взагалі тут відновити не вдасться. Ну, як я вже сказав, ніхто і не збирається цього робити, тому що це безглузда ідея намагатися будівлі відновити після таких руйнувань. Дивіться, просто стіна, яку просто пробив наскрізь снаряд. Ось просто наскрізний такий отвір. Це, звичайно, жесть. Все окей, не переживайте. І глянемо ще, що знаходиться в сусідніх приміщеннях. А в сусідніх приміщеннях, в принципі, все те ж саме.
Повне руйнування. Хоча тут, в цій будівлі, бачите, навіть дах залишився цілим, чого не можна сказати про стіни, вікна. Так, мабуть, якась адміністративна споруда. Тож на сьогодні, мабуть, все. Ми прощаємось з безлюдним, безіменним селом в Миколаївській області, якого більше не існує, якого більше ніколи, на жаль, не існуватиме.
Хотілося, ну ми ж знаємо, що вже не буде нічого. Хотілося, звісно, ну все вже, мені кажеться, вже цього не буде, як було. Але ну так. Я ж кажу, нема нічого. І сльозами їдеш, і туди больно дуже їхати, больно, бо ми там прожили, я там родилася, діти мої там родилися. То важко, звісно, що я можу сказати, дуже-дуже важко на це дивитися.
Тож, ставте лайк, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал, якщо вам сподобався цей контент. В принципі, ви самі добре знаєте, що треба зробити, щоб підтримати нас, щоб такого контенту виходило на нашому каналі побільше. А ми поїхали далі в пошуках якихось цікавих місцин на півдні України, в Херсонській області, в Миколаївській області, які зможемо вам продемонструвати.